Капеланське благословіння на дванадцяте червня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, що ви, ну, в Нагорній проповіді продовжуються такі, знаєте, постанови Ісуса або навчання про те, що якщо написано в законі не пере-, не перелюбствуй, то сьогодні е, треба бути кращим, досконалішим. Тобто навіть не дивитися пожадливо на жінку. І потім розповідається, говориться про те, що якщо тебе око одне спокушає, то вирви його, вирви його, бо краще тобі безоким війти в Царство Небесне, ніж потрапити всьому тілу в гієну. Так само і з рукою, якщо рука спокушає одна, то краще її відрубати, ніж всьому тілу зайти. Е, не, ну, всьому тілу не потрапити в Царство Боже, а в гієну потрапити. І мені подумалося, що ми на, от бачимо, да, те, що нам говориться, чуємо, а не розуміємо. І в тому числі і я такий самий. Мені завжди хочеться а, подумати, що та жінка, яку я побачив, і у мене пожадливо подивився, що вона винна. А Господь мені повертає на те, що винен я. Тобто моє погане око, яке дивиться на ту жінку пожадливо, ту, на яку я не маю права дивитися пожадливо, то, яка мені не передбачена для подружжя. А це моя пристрасть дивитися пожадливо. Це воне хворо, хворе. Моє око або моя рука, яка що хоче щось вкрасти, або взяти чужого добра незаконно, привласнити. І тоді Господь каже, і сьогодні Господь каже, що мені треба повернутися не на них, да, на ті нібито спокуси, які приходять у світ, а на свою, на свою о, недолік свій, який, на свою пристрасть, яка в мені є, яка мене губить і тягне до цієї гієни, бо не рука моя потрапить в гієну, лише рука, а все тіло потрапить в гієну, коли я таким буду. Дуже часто ми себе виправдовуємо, тут бачите, як багато тяжких гріхів навколо мене, а я там маю один недолік або одну пристрасть. А виявляється, що ця пристрасть приведе все тіло моє, те, яке я думаю, що воно добре, і робить там нібито добрі речі, а воно все тіло моє, то все одна недолік, приведе все тіло моє в гієну вогнену. Не буває таке, що я від того всього відмовився, а від цього не хочу відмовлятися останнього там, нібито маленького, нібито за обсягом не такого великого, як навколо може бути, а виявляється, що і це мене може затягнути на дно, ну або в пекло, як тут каже Ісус. Ми говоримо про те і чуємо про те, і Господь нас застерігає про те, що ми повинні бути досконалими. Досконалими в тому, що повністю відмовитися від гріха і пристрасті, віддати його. А те, що у нас є е, поганого, недоліки, його виправляти. І Господь говорить, навіть найжорстокішим способом виправляти, як відітнути око, відітнути руку. Звичайно, ми кажемо, як це так, я себе вдарю, пошкоджу свій, ну, член якийсь тіла свого. А Господь каже, і мені говориться про те, що ми це саме себе, знаєте, надумаємо, надумаємо виправдання, щоб цього не робити. Насправді, коли я починаю е, своє око відвертати від е, об'єкту пожадливості, я вже його лікую, бо я працюю над собою. По-перше, я бачу свій недолік, що я його побачив, що він пожадливо дивиться, а потім силою волі відводжу в сторону цей погляд від об'єкту. Це я вже борюся, це я вже його, знаєте, прибираю, або ви, ту, знаєте, не око видьоргую, а пристрасть видьоргую з ока. І залишаюся тоді з чистим оком, яке перемагає, яке дивиться на Господа, в його сторону, в його бік.
Знаєте, перший гріх, який вчинив, вчинила Єва і Адам, перший, да, не те, що вона ослухалася заповіді, а те, що вона спочатку перед ослуханням заповіді перестала, е, знаєте, перестала бути єдності з Богом. Тобто вона переключила всю свою увагу на того змія, який почав спокушувати. А якщо б цей погляд був з'єднаний з Богом, то ніколи б той змій би не зміг би спокусити. Бо коли я тримаю цю єдність з ним, то його присутність навіть в цій розмові не дала б можливість жодних шансів сатані спокусити ні Єву, ні Адама. Але це поширюється на мене, що я повинен своє око не тільки відірвати від мого е, пристрасного, е, те, що в мене пристрасть збільшує, е, ну, зміцнює її, або пропоную задовольнити її, а я ще повинен повернутися до свого Спасителя, з ним з'єднатися цим поглядом, для того, щоб він і не давав мені можливості мій погляд, ну, в бік, в сторону, щоб я не повертався, як от колись дружина Лота повернулася і солоним столбом стала, бо повернулася в ту пристрасть і гидоту Содому і Гомори. А Лот дивився прямо своїми дочками і не повертався. Бо, може, і за страху, того ж Господь покарає, але все ж таки вийшов з того Содома і Гомори живий і здоровий і дав свою спадщину. Так і мені е, Господь дає повернутися до нього і міцно тримати свій погляд на ньому. І ніколи не повертатися е, до пристрасті. Але коли я вже повернутий, то мені як можна спастися? Відвернутися, цей погляд від пристрасті відірвати, але і направити, і, значить, зачепити як е- <laughs> гачком таким сильним, міцним за ноги Ісуса, щоб я тільки за ним і йшов. Так мені сьогодні бачиться місце Євангелія. Амінь.